Вітаю, шановні читачі! З вами 9-та дитяча бібліотека і я, Валентина Zakhabura. Роману «Тигролови» Івана Багряного у 2024 році виповнюється 80 років з моменту виходу у світ. Написаний він, відповідно, у 1944-му, написаний протягом 14 днів лишень у Моршині, і отримав відзнаку книжкову, перше місце книжкової премії разом з Тодосем Осьмачкою. Тож вони розділили цю премію. Але про все по порядку. Ні, не зовсім по порядку, бо знов-таки хочу сказати, що цей роман, який в Радянщині не знали, а чому не знали, про це ми поговоримо, був надрукований близько мільйона примірників по світу, поза Україною. Мільйон, мільйон тираж, уявіть собі. Його видавали англійською, німецькою мовами, ним захоплювалися, його читали, про нього була бурхлива критика. А в той час, як у нас ніхто про Багряного ні сном, ні духом не знав. Хоча це український письменник. Тож, тепер спочатку. Іван Багряний народився в Охтирці, мріяв бути художником і, по суті, він заробляв на життя тим, що малював карикатури дуже довго. Він викладав дітям в колонії малювання, образотворче мистецтво. Але він писав. Його стиль письма, він дуже, дуже журналістський. Це популярно було серед письменників початку ХХ століття дуже чітко, дуже стисло висловлювати думки. І Ростислав Семків порівнює Івана Багряного з Орвелом. Він говорить про те, що як Орвел налякав своє покоління тим, що буде колись попереду можливо, своїми романами. В той самий час писав Багряний свої дивовижні твори «Сад Гетсиманський» і «Тигролови», і показав страшну дійсність. Чому ми не знали про Багряного до незалежності?
А уявіть собі, що ми з вами не повинні були знати про Лесю Українку, ми не повинні були з вами знати про Івана Франка. Просто вони померли вчасно і не встигли своїм життям зашкодити радянській владі. А кожен, хто зашкодив, коли ми почали читати «Підмогильного місто», ну теж той самий період, як і Багряного. Тобто всі, хто був невгодний тій владі, знищувалися і викреслювалися. Ми лише за незалежності повернули ім'я нашої Олени Теліги. Погодьтеся, саме так воно все відбувалося в тій країні. Тому, будь ласка, зрозумійте, що Багряного викреслювали. Ми не повинні були про нього знати, хоч це був найпопулярніший український письменник в екзилі в ХХ сторіччі. І його роман викликав, і не один, і Сад Гетсиманський викликали бурхливу дискусію в світі, тому що такого раніше не було. І якщо Сад Гетсиманський – це про жахи репресивної машини, через яку пройшов сам письменник. І люди не вірили, що таке можливо. Думали, що це вигадка, це художнє осмислення, ну хіба ж таке може бути? Це ж країна рад, яка перемогла Німеччину разом з союзниками, так? То «Тигролови» – це пригодницький роман про силу людського духу. Тож, знову ж таки, <laughs> намагаюся вирулити на все, що по порядку. Багряний писав про те, що знав і що пережив. Ці книжки є до певної міри автобіографічними. Адже в 32-му році його вперше засудили за контрреволюційну діяльність, за підбурювання до контрреволюції, а вже ж. І йому закидали, що його перші твори були спрямовані проти радянської влади. Ну, вони не були проти радянської влади спрямовані, вони були спрямовані проти Росії і російської політики. І, звичайно, його засудили на 3 роки заслання на Далекий Схід. Той самий зелений клин, в якого жовто-блакитний прапор. Уявляєте собі, в зеленому клину в Росії у цього регіону прапор жовто-блакитний з зелененьким клинчиком, який і означає тайгу. Бо там на момент, коли туди потрапив Багряний, проживало 1,5 мільйони населення, мільйон з яких складали вихідці з України, переселенці з України. Бо люди їхали туди за кращим життям ще на початку ХХ століття.
Тож, це перше, на що варто звернути увагу, коли ми говоримо про Тигроловів. По-друге, він втік із заслання, кілька років переховувався у місцевих жителів тайзі, його не могли зловити. Він дістався назад до Охтирки, за 4 дні був знову заарештований. Йому не змогли пришити ніяку іншу контрреволюційну діяльність, окрім втечі. Він був засланий назад уже в виправні табори. По суті, це концтабори, як він казав, що це українське Дахау, потім згадуючи про це. Тому що навіть Гітлер казав, що концтабори придумав Сталін, я лише їх удосконалив. Тож певну частину життя він провів в концтаборах, був відпущений, був знову заарештований. І тікав уже на захід України, тому що якраз почалася Друга світова війна, і він зрозумів, що життя йому за радянської системи не буде. І разом з провідниками вже українськими націоналістами він зміг залишити територію, окуповану територію України і виїхати до Європи, де, перебуваючи в таборі, написав знамениту свою статтю, яку переклали іспанською, англійською, німецькою, італійською мовами, статтю, за мотивами якої кілька доповідей прочитала Елеонора Рузвельт, дружина тогочасного президента Америки, на захист українських полонених, які знаходилися в оцих тимчасових таборах по війні, для того, щоб їх не депортувати до країни Рад, якщо вони висловлюють незгоду. І ця стаття називалася «Чому я не хочу повертатися в СРСР». Починається вона ось так. Я один з тих сотень тисяч людей-українців, що не хочуть вертатися додому під більшовизм, дивуючи тим цілий світ. Я українець, робітник за походженням, маю 35 років, уроджений на Полтавщині, зараз живу без сталого житла, в вічній нужді, никаючи, як бездомний пес по Європі, утікаючи перед репатріаційними комісіями з СРСР, що хочуть повернути мене на родину. Я не хочу вертатись на ту родину. Більшовики зробили для 100 національностей єдину совітську родину і нав'язують її силою, цю страшну тюрму народів, звану СРСР. Вони її величають родина і ганяються за нами по цілому світу, щоб на аркані потягти нас назад на ту родину. При одній думці, що вони таки спіймають і повернуть, у мене сивіє волосся. І воджу з собою дозу ціаністого калія як останній засіб самозахисту перед сталінським соціалізмом, перед тою родиною.
В цій статті він описує свою першу зустріч з більшовизмом, коли більшовики прийшли на пасіку до його дідуся, старого інваліда, і вбили його, штрикаючи багнетами, тому що він надто заможний, тому що він не хотів ділитися грошима і тим, що мав. І це все відбувалося на очах маленького хлопчика. Це була його перша зустріч з тим большевизмом. Про що ще він говорить в цій статті? Про що замовчував світ, про це не любили згадувати. А він про це говорив в 45-му, 46-му роках. Візьміть малу радянську енциклопедію, видання 1940 року, розкрийте її на букву У і прочитайте в рубриці УССР, що там написано. Це документ, а написано там чорним по білому. Хоч і дрібним друком, що Совітська Україна за переписом 1927 року мала українського населення 32 мільйони. А в 1939 році, цебто по 12 роках, 28 мільйонів. Всього лише 28 мільйонів. Де ж ділися 4 мільйони людей проти 1927 року? А де дівся приріст, що за 12 років мав щонайменше бути 6-7 мільйонів? І про це він говорить, що він далі розповідає про голод, про голодомор, яким карали непокірних українців радянська влада. І про це він сміливо заявляє на весь світ. Тоді, одразу по війні, коли ейфорія від перемоги пробачала Сталіну все. А він не пробачав. Він наголошував на цьому. І він говорив про те, що перепис то мав бути в 37-му році, але коли його почали, то жахнулися, бо цифри були взагалі неспівставними. І тоді його перенесли на кілька років той перепис, почали проводити в 39-му, а він уже був в тій машинерії в'язниць, катувань. І він говорив, що перепис проводили навіть у камерах смертників, відтерміновуючи присуд для того, щоб провести оцей перепис. І все одно, яка нестача в 4 мільйони навіть по попередніх цифрах. Навіть таким чином це відбувалося. Тому, звичайно, він говорив про те, що в ту родину він повертатися не хоче, не може і не зможе, допоки вона не стане знову українською. Бо знов-таки в цій статті він говорить, що В радянському суспільстві ти можеш любити лише один народ – російський або совітський, і бути патріотом лише цього народу. Ти не можеш бути патріотом Грузії, ти не можеш бути патріотом Вірменії, України. В жодному разі. Бо лише одного народу і однієї мови ти маєш бути патріотом. І з того, що він пережив у застінках, з того, що він пережив у катуваннях, народилася його історія «Сад Гетсиманський». Свого часу я прочитала її за 2 ночі. Ну, по-перше, вона тільки з'явилася, їх було дуже мало, цих книжок, було дуже важко дістати, це були 90-ті роки. І вона мене дуже глибоко вразила, вона мене просто приголомшила. Тому що він тут якраз описує оцю абсолютно нелюдяну, абсолютно беззмістовну за своєю сутністю систему державного інкведицького тюремного свавілля отієї країни. І от я зараз зачитаю лише малесенький уривочок, і ви зрозумієте, чому я це читаю зараз. Адже, ну, воно ж відстоїть там, Боже, радянщина якась, це ж було так давно, це ж ще за часи Сталіна. Ось так закінчився четвертий день, про який Андрій твердо пам'ятав, що він був четвертий. Далі все обернулося уже в загадану саламаху, в чадне марево, без початку і кінця, змонтоване з химерного маячіння з реальної дійсності, яка видавалася химернішою за маячіння, проти якого найбожевільніші візії видавалися реальністю. Рахунок дням згубився, як згубилися й чіткі грані між порами дня, між вечором і ніччю, між ранком і днем була лише пора, коли інтенсивно кличуть на допити і коли не кличуть. Пора, коли належиться згідно з командою спати, але ніхто не спить. І пора, коли спати заборонено, але всі дрімають, не в силі перебороти сон. Пора, коли люди тільки лежать, і пора, коли тільки сидять. А за грані правлять між ніччю і ранком повірка, між ранком і днем обід, між днем і вечором вечеря, а між вечором і ніччю команда спати. А над усім тим печаль кричущого безглуздя, розгубленості, безнадії і повного очманіння. Люди ввергнуті в безодню жаху, в пекло наруги і середньовічної інквізиції, без жодної вини за собою. Люди, що пройшли вогні й води, або люди, що досягли вершин знання, найбільшого злету людського духу й мислі, билися отчайдушно душами й в каламутному морі безглуздя нічого не розуміли. Хотіли збагнути все й не могли, хотіли пояснити все й не вміли, й билися над всім, як теля в зачарованому колі, ламаючи лезо думки. Все було, здається, абсолютно просте і зрозуміле, і в той час все було абсолютно абсурдне і незрозуміле, і не вкладалося ані в які рамки понять про честь, мораль, етику, класову людську солідарність, доцільність, культуру, цивілізацію.
Тож, як бачите, це все дуже нагадує те, що відбувається зараз із нашими полоненими. Та машинерія жаху і катувань, вона нікуди не зникла. А її ще в 40-х роках описав Іван Багряний. І переходимо до іменинника, до роману «Тигролови». Роман «Тигролови» – це дивовижа. Він найулюбленіший роман із того, що читають старшокласники з української літератури. І це прекрасно, що він входить в шкільну програму. Але крім того, він дивовижний тим, що, уявіть собі, 80-ті роки ще існує Радянщина, ще не розпався Радянський Союз. Студенти зі Східної Німеччини, так, молодь, приїжджають до СРСР, наші військові стоять по Східній Німеччині, і молодь спілкується між собою. Вони кажуть: класний роман «Тигролови», Іван Багряний, українець, ми в захваті, він такий крутий, нам так подобається, вони його цитують. А наші розводять руками, тому що вони ніколи не чули ні про такого письменника, ні про його роман. І це якраз про ті роки, які провів письменник в «Зеленому клину». Він надихався тими людьми, які несли Україну в далекі світи, їхньою мужністю, авантюрністю, гордістю. Не дивлячись на те, що я зачитала такий страшний уривок із саду Гетсиманського, і в ньому, і в цьому романі дуже багато гумору, самоіронії, яка, безумовно, притаманна нам, як нації, і героям Багряного, адже вони є нащадками давніх козаків, і головний герой Тигроловів – це Григорій Многогрішний, він начебто правнук одного з останніх гетьманів, так, України. Тому оцей перегук віків, оця сила духу, оцей сміх, він передається в цих книжках, і вони захоплюють. Отже, наш герой, він тікає з етапу.
Тікає з того жахливого дракона, потяга, який везе його на заслання, тому що герою книги дають 25 років. Він знаменитий сталінський сокіл, це привілейована каста льотчиків. Але чимось він не прислужився великому Сталіну, чимось він не прислужився системі. І ось цього авіатора, цього льотчика, його засуджують на 25 років. І розуміючи, що він там згине, він зважується на втечу з етапу, з потяга, з якого ніхто ніколи не тікав. І йому це вдається. 6 діб він блукає тайгою і, зрештою, рятує, як він думає, якогось бузувіра, якогось хлопця, який просто рушницею без набою відбивається від ведмедя. Потім з'ясовується, що це був і не хлопець, і не ведмедь, а ведмедиця. Тож, на, це ж твій дружок, це ти його посиротів, забавляй. Наталка посадила ведмежа на ліжко. Тобто, як посиротив? Ти ж його мамку вбив, хіба? Та ото, а подібне, таке ж білогруде. Отож, чи придурюєшся, чи справді тоді таки не вповні розуму був? Коли хоч твоя правда, але хоч би я й уповні розуму був, то звідки мені знати було, що то його мамка? Але ти б мені краще сама дещо розповіла, головне, як я сюди потрапив. Його рятує родина українців, і далі він поринає в оці дивовижні пригоди на Далекому Сході, серед сопок, серед тайги. Він дізнається, що ці родини українців, над ними трошки зверхньо, але з великим острахом насміхаються заготівельники радянські, тому що хахли руками тигрів ловлять. Ловлять живцем, тому що за живого тигра дають величезні гроші, і родини за рахунок цього живуть. Туди ще не прийшла та страшна радянщина і той совок Совокович, який сьогодні там панує. А на той момент це був край вільних людей, які зі зброєю в руках відвоювали себе в дикій природі, які будували своє майбутнє і сподівалися на краще майбутнє. І наш герой приєднується до них. Він знаходить там своє кохання, він знаходить там собі побратимів. Але коли він трапляє до Хабаровська, то в ресторані, адже вони мають гроші, ці хлопці, вони мисливці, одні з найбагатших людей того краю. Гуляючи в ресторані, він бачить дівчат.
Що ж то були? Тільки тепер Григорій звернув увагу на дівчат, що сиділи насупроти, що пили свою вбогу каву. Коли пишногруда подалась геть, вони перезирнулися і засміялись, одна радісно вголос, друга про себе, і пасли очима за хлопцями. Григорій зничів і одним оком почав спостерігати їх. Дивився, як вони сьорбали каву, обидві вродливі, одна бистроока і так зачіпала бровою, грайлива, друга смутна. Обидві втомлені, змарнілі, десь, видно, зле дівчатам живеться. Тож сьорбають каву, бо ні за що повечеряти. Стареньке вбрання на них було вже цероване-перецероване, на ногах стоптані грубі черевики, вони їх ховали під стільці. Одна в потертих простих панчохах, одна в хлоп'ячих шкарпетках, голі литки теж ховала під стільцем. В такому убранні ніхто їх і не просить до танцю. Та й якісь вони тихі, нестильні тут, як селянські дівчата. Раптом Григорій уловив фразу і враз зринув у пам'яті ешелон, набитий дитячим плачем і материнським розпачем, і ті етапи, і та пісня про горіховий листочок, вся та нужда на колесах. Дівчата говорили українською мовою. І так, ніби хто врізав батогом по серці, ніби обухом по карку. Так це ж вони, дочки розкуркулених батьків, розкиданих по Сибірах. Це ж вони, втікаючи, рятуються, рятуються від голоду й холоду, від безправ'я й смерті, рятують життя ціною краси й молодості, ціною честі й материнського щастя. Григорій глянув пильно дівчатам в обличчя, вони зраділи, закивали до нього привітно, силкуючись бути звабливими, гарними, безжурними і на все готовими. Лише в одної смертельно-смертельна втома, яку вона не в силі перемогти, а в другої очі горять хворобливим блиском. Гриць уже нічого не хотів, але Григорій покликав гарсона. Вино, двічі кав'яр, двічі бівштекс, двічі кава й тістечка. Тож він пригощає оцих дівчат і розуміє, що вони заробляють собою, своїми тілами на життя. І ця наруга його страшенно лякає. В цьому романі є про переслідування людьми тигрів і людьми людей. Слідчий женеться за Григорієм, намагається виловити його, знищити. Слідчий намагається на прізвище Медвин, намагається зламати людську гордість, людську сутність. Григорій являється йому у вісні. Він не може бути вдома зі своєю родиною, той слідчий, і їде на далекий схід, щоби бути певним, що Григорій отримає той свій термін і буде знищений там, в тих таборах, але ж він втік.
І той блукає тайгою, той вишукує, винюховує, наче також тигролов шукає вільного звіра. А проте саме Григорій говорить отой присуд, який ми винесли в опис нашого відео. Він зустрічає свого ворога. Тут я тобі й рев, тут я тобі й трибунал, підкинув гвинтівку і вистрілив. Аж тому з голови пихнуло. Другий кинувся упоперек до лісу, Григорій дивився йому вслід, слухав, як у грудях стукає серце, напоєне помстою. Тут утікач обернувся і вистрілив з пістоля. Вже майже видряпався на урвище до лісу, куля тьохнула десь у сніг. Хіба так стріляють, промовив Григорій задумливо. Пересмикнув закривку і стрельнув. Постать підкинула руки, майнула ними в повітрі і покотилася з урвища. Мить Григорій стояв нерухомо, думки летіли вихором. Так, все, а тепер в Маньчжурію, в Китай, в Японію, до чорта в зуби. От, все відтяв за одним разом, і ворогів, і друзів, і спокій, все, стривай. За мої вчинки відповідати ж ніхто не мусить. Подивився на чисту пелену снігу, а тоді написав пальцем великими літерами. Судив і присуд виконав я, Григорій Многогрішний. А за що цей пес сам знає. Тож, щоб не підставити своїх друзів, він чесно пише своє ім'я на снігу, сніг тримається довго, сніг скований морозом, тож цей напис прочитає той, хто знайде тіла. І розписався у цьому виконанні присуду, а не вбивстві. Дивовижна книга була екранізована малобюджетно в 94-му році, а в нашому театрі оперети поставлена цього року, якраз цього року, оперета, музичний твір за романом «Тигролови». Я придбала квитки й піду, можу поділитися з вами враженнями. Тож, читайте Івана Багряного. Пам'ятайте, завдяки чому ми його знаємо, і як його боялася та влада, як забороняли і затирали його імена, так само, як імена всіх його однолітків, як затирали ім'я Косинки, як затирали ім'я Підмогильного, як їх намагалися викреслити з нашої літератури. Тому що лише одні письменники, лише одна мова, лише одна нація в СРСР мала право на любов, І на звання культури, не кажучи вже про великої. Іван Багряний писав статті, гнівні статті і про «Голос Америки», звинувачуючи «Голос Америки» в тому, що вони підкорені російській пропаганді, підкорені російським наративам, совітським наративам тодішнім, і нівелюють Україну і українство. Йому це жахливо не подобалося, він намагався своїми статтями з цим боротися. Тож читайте сильні романи, якісні романи Івана Багряного, читайте наших письменників. З вами була Валентина Zakhabura, 9-та дитяча бібліотека.